Давайте всі разом скажемо «Слава Ісусу!» Добре. Ми живемо в такий час, знаєте, в який ми можемо отримувати відповіді, ну, на всі питання, які в нас виникають, ну, на любі питання. Ми заходимо в всесвітню сітку, всесвітню сітку, зауважую, і маємо для себе відповіді. Я розумію, що в кожного з нас є певні питання, на які ми хотіли би отримати якусь особливу відповідь, і навіть штучний інтелект, який дуже потужно сьогодні прогресує. Я коли був в Америці, мені навіть сказали, там один брат каже, мені доручили проповідь приготувати. Я каже, зайшов, він інтелект це іскусственний, штучний, сказав, і він мені таку проповідь написав, каже, ого. Каже, сам не, не придумаєш таку проповідь. І знаєте, друзі, я розумію, що усі штучні речі, які відбуваються сьогодні навколо нас, і наші можливості, і вміння користуватися всіми цими світськими заходами, навіть не тільки проповіді, екзамени люди здають, дисертації пишуть. Та, просто задаєш, що тобі треба, він тобі таке видає. Скільки треба, стільки видасть. Хочеш розширене, на тобі розширене, хочеш менше, на тобі менше. Давай, користуйся. І знаєте, є певна небезпека серед усього того. По-перше, наш мозок перестає робити всі ті справи, на які він потужно був розрахований від Господа. Ми стаємо якимось такими обмеженими. І сьогодні такий в час віртуального такого відношення до тих чи інших подій, які відбуваються в нашій країні, ми можемо спостерігати бойові дії навіть з перших рядів. І не варто туди їхати і наряжати себе на небезпеку. Дуже багато людей саме цими речами водяться, але є певна небезпека саме не тільки в тому, що мозок деградує, але є можливість нав'язати нам те, чого нема. Видати те, що не існує. Я думаю, що за всіми цими речами не просто стоять люди, а стоять духи. Духи, які впливають на свідомість людини, які замість того, щоб збудовувати або показувати справедливість Божу істину, роблять зовсім протилежне. Зовсім протилежне. Сьогодні можна бути членом помісної церкви, але в церкві зовсім не бути. Ви скажете, ну добре, хоча б вони онлайн дивляться. Не дивляться вони онлайн. Навіть онлайн не дивляться, вони не живуть життям церкви. Вони знають, не знають, про що проповідують, про що моляться, які потреби є в людей. Не знають. Як живуть? Знову ж така всесвітня сітка пропонує, дивись, там проходить служіння, там служіння, там служіння. І знаєте, якось так, вроді людину не бачиш, а потім вона як тобі видасть, думаєш, слухай, хто тебе вчив весь цей час?
Хто тебе вчив весь цей час? А виявляється, що люди сидять в цій сітці і знаходять для себе те, що вони хотіли б знайти. Те, що вдається їм більш справедливіше. Добре, коли люди приходять і радяться, кажуть, от ми таке почули, чи то правда? Кажуть, відкриваємо Писання і дивимося. Читає. То що, правда то тобі, що там проповідували? Ні. Що треба робити? В церкву ходити. Чому? Бо, як ми чули, тут є люди, які відповідають перед Богом. Перед Богом відповідають. Нещодавно потрапило одне відео у нас на, на, на чаті. І там один пастор, він такий відомий дуже. І деякі люди кажуть, ну, скільки він буде гавкати на нас? А він, це не робіть, так не написано, робіть так, як не, не робіть, не робіть. Скільки ти будеш гавкати? Знаєте, що цей добрий пастор сказав? Каже, я вас ще кусать почну, бо я за вас відповідаю перед Богом. Ви не можете знаходитися в цьому вченні, бо воно шкодить вашому спасінню. Це не є свобода. Знаєте, в церкві не може бути демократії. Чуєте мене чи ні? В церкві не може бути демократії. Бо це хибна думка. Не може кожна людина балакати, що їй заманеться. Не може один проповідник приходити і каже, робіть, а другий вставати і каже, не робіть. Ну не може так бути. Чому? Бо є одне слово, якого ми тримаємося. На цьому слові зростаємо. Є ті люди, які пильнують за цим. Я не раз приводив цей приклад, колись на Західній Україні потрапили в одну церкву. Знайомі служителя були такі, знаєте, дуже потужні. От, для нас знайомі, отак, ми збоку дивилися, але особисто не були знайомі. Коли приїхали до церкви, недільний день, святковий, такі, знаєте, люди, люди святково вбрані, очікують на Боже Слово. Ну і пастир там запитав, звідки ви? Кажемо, з Києва. А, з Києва. То дивіться, брати, каже, якщо ви щось скажете не по писанню, ото за піджака візьму і стягну. Щоб ви не ображалися. Зрозуміли? І ти тут розумієш, або тобі відмовитися і поїхати в якесь інше село, де такого не скажуть, або ти мусиш стояти на, на, на засаді Божого Слова. Знаєте, Бог дуже благословив це служіння, вони сказали, брати, двері молитовного будинку для вас завжди відкриті. І кожен раз, коли ми десь на з'їзних служіннях зустрічаємося, кожен раз ми отримаємо запрошення. Приїдьте, приїдьте. Нас єднає, друзі, Боже Слово. Не, не думки сучасні з цього світу. Бо, знаєте, весь час люди спасалися таким чином, а сьогодні кажуть, то все неправильне було, так не треба спасатися, ось вам нове. Ось вам нове. Читаю Боже Слово, і ми з вами молимося за наші потреби. Друге післання апостола Івана, там один розділ, хто не знає. Читаю Давайте восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий вірш. Стережіться, щоб ви не втратили того, над чим ми працювали, але щоб отримали повну нагороду. Кожний, хто чинить переступ і не залишається у вченні Христа, Бога немає. Хто перебуває у вченні, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить цього вчення, не приймайте його в дім і не вітайте його. Адже хто його вітає, той стає співучасником його злих вчинків. Коли ви останній раз чули це слово, щоб його проповідували? Коли? Виявляється, стосунки між віруючими людьми або з тими, які приходять і щось приносять, мають чинитися саме так, як написано, навіть не вітайтеся з ними. Хто цього вчення не приносить, дивіться, про що апостол любові нас сьогодні намагається навчити. Хтось каже, проповідувати треба тільки по неділях. А на буднях ми тільки молимося, ми тільки молимося, ми тільки молимося, ми тільки молимося. Чого Іван не каже, вам треба більше молитися, а не Боже Слово виконувати і в ньому перебувати? Чому він так не каже? Бо в основі всього лежить Боже Слово. І саме Боже Слово, воно вже спонукує нас і до молитви. Бо коли я почую це слово, мені дуже хочеться помолитися до Бога, звернутися до Нього, сказати: Батько Небесний, я почув, що пастир зараз сказав. Він обличив мене, і я від того не буду ображатися. Я підійду і скажу: дякую тобі, пастир, бо ти пильнуєш над моїм життям. Ти будеш відповідати за це. А я, я що, я шаную свого пастиря? Що я маю робити? Маю виконувати того, що він навчає. Можливо, комусь здається, що задовго проповідує. Я розумію, такі люди є, і вони щось балакають. Але Боже Слово, воно лежить в основі нашого спасіння. І коли ми пильнуємо над цим словом, ще раз я зачитаю, стережіться, щоб ви не втратили того, над чим ми працювали. Тому якщо то, що ми працювали, напрацьовували апостоли, вони мусять, знаєте, проговарювати. Вони знов і знов кажуть, робіть так, як ми вас навчили. Бо прийдуть вчення. Прийдуть вчення. І сьогодні ми дійсно можемо, перебуваючи в цій всесвітній сісі, для себе щось брати, знаєте, так, щоб щось торкнулося, так, а щоб душа розгорнулася і не згорнулася. І вони знаходять для себе те, чого шукають. Але ті, що шукають Боже Слово, вони розуміють, що всі післання апостолів були направлені саме на те, щоб пояснити шлях Христів, щоб наголосити на тому вченні і сказати, іншого не буде.
Іншого не буде, чуєте, Писання, воно змінитися не може. Я можу запропонувати вам інші українські переклади. Інші. І в кожному з цих перекладів, ну, наприклад, те ж саме читаю. Кожен, хто забігає наперед і не тримається Христового вчення, той не має Бога. Виявляється, стереж, стереж, стережти, стерегтися і забігати наперед – це одна та сама думка, той, той самий переклад. А що вибрати? І сьогодні в нас буде дуже-дуже-дуже багато прикладів. Обирай. Обирай, що тобі до вподоби. Але хочеться обрати єдине, яке буде спрацьовувати в моїй душі. Буде спрацьовувати, буде налаштовувати мої думки. Ще один із перекладів. Кожен, хто віддаляється і не залишається в ученні Христа. Те саме, але зовсім по-інакшому. Зовсім інакший переклад, зовсім інакший зміст. Що обрати? Знаєте, друзі, що б я вам порадив? Слухайте тих, хто взяв відповідальність за те, щоб пасти Боже стадо і бути відповідальним перед Господом. І для цього треба перебувати у вченні помісної церкви і не приносити зайве сміття, яке буде чинити тільки розбрат, сіяти сумніви. Хоча пастор каже так, а, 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 а хтось там десь сказав, що це інакше. Я деколи чую якісь речі, які люди, знаєте, для себе так вважають за таке необхідне, щоб воно було. Але, на жаль, це зовсім протилежне. Зовсім протилежне. І тлумачення того всього ще більше буде віддаляти від Бога. Якщо Писання, воно є таке, знаєте, вислів такий христоцентричне. Все навколо Христа, то всі сучасні речі, я навіть вченням це назвати не можу. Воно навколо людини, навколо особистості. Аби приємно було, аби так добренько було, знаєте, так чемненько, що було. Не треба облічати, бо ще людина образиться, піде з церкви. Послухайте, Боже Слово так каже. То не ми придумали, так написано, і ми мусимо чинити саме так, як каже Боже Слово. Якщо навіть боляче, приймай і міняйся. Бо пройде трохи часу, і ти зрозумієш, що саме це слово, воно зберегло тобі життя.
Воно дало можливість тобі мати духовне збагачення, через яке ти робиш вірні вчинки і робиш той вибір, який є єдиний, вірний, і він в Христі Ісусі. Я дуже багато чую такі речі, знаєте, та не напрягайся на що ті служіння. Та ну, не, ну на що стільки? Як один брат каже, люди так сьогодні нагружені, так навантажені, а ви ще цих служінь наробили. Хто це каже? Хто промовляє такі речі? Це коли вже забагато молитов і забагато слова стало? Під час війни? Коли нас хтось має обмежувати і зупиняти, і казати, слухай, ану на коліна перед святим Богом, клич Його ім'я, відчуй Його владу, Його помазання. Ще дуже багато справ церкві треба виконати тут на землі. Давайте будемо шанувати Боже Слово і виконувати, тримаючись того вчення, яке передали нам апостоли, який Дух Святий сьогодні поклав в наші душі. І нехай Господь нас в тому всіх рясно благословить. Будемо молитися за потреби. У нас є список військових. Хто ще не записав своїх, ми оновили трошки, бо всі аркуші вже були записані. п'ятсот дев'яносто одна особа є на цьому списку, навіть цілі бригади вписують під одним пунктом. І ми віримо, і давайте будемо просто молитися за це. Благаючи Бога, Господи, збережи їхнє життя. Просто збережи їхнє життя. Хай свідчення їх збереження стане для багатьох свідченням того, що то робить Господь по молитвах церкви. Якщо є потреби, будь ласка, заявіть. Да, Свят. Щира подяка Господу. Алілуя. Слава Господу. Навіть там в кінці мене почули. Слава Богу. Дякуємо за ваші руки. Ще, будь ласка, які потреби, Даня. Молимося за спасіння рідних, близьких, знайомих, кому свідчимо, за відступників, особливо наша молитва, щоб Господь їх навертав. Я вірю, друзі, якщо ми почнемо молитися, ви побачите скоро цих людей в церкві. Ви побачите. І тоді подяк в нас буде ще більше. Молимося, щоб спасалися душі, навіть ті, яких зараз вкрав сатана. Молимося за завтрашню евангелізацію і за групу по підготовці до водного хрещення, майже двадцять людей ми вже маємо, і вже так розпочинаються ці заняття. Хай Бог благословить, щоб ми нікого з них не загубили, а ще намножили. Ще намножили. Ви маєте можливість служити людям. Якщо ви знаєте, хтось покаявся, або хтось уже такий наближений, свідчить про те, що треба робити наступний крок, йти до Господа і заключати з ним заповіт. Будь ласка, Володя.
Помолимося. Помолимося за жіночку з Левахи, яка онкохвора, і щоб Бог її зцілив і наблизив до себе. Ще, будь ласка, да. Кажіть, кажіть, хто там. Помолимося за всіх служителів церкви нашої, так. Молимося за всіх хворих, особливо онкохворих. Знаєте, чують про нас, і досить багато людей звертаються з онкохворобами. Сьогодні на молитві був чоловік, і вже не перший раз приходить, то він перший раз прийшов так ледь на, на милицях таких, в нього онко. От, сьогодні вже своїми ногами і каже, чи мені робити операцію, чи молитися далі, що, що робити? І ми так молилися, кликали ім'я Господнє. Я вірю, що ми почуємо ще свідоцтво зцілення від онкохвороби. Бог добрий, і Він чує тих, хто молиться. Молиться завжди на основі Божого Слова. Ще, будь ласка, які потреби? За навернення нашої влади, за зруйнування корупції. Нехай Бог просто вийде на зустріч, бо дуже-дуже багато зла сьогодні робиться. Дуже багато. Хай Бог береже, да. Да, от уже сестра заявила, да. Молимося, да. Молимося. Та й за молитвенників варто помолитися, знаєте, хай їх більше, хай більше їх. Якщо всі потреби, встаємо перед Господом і молимося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти знову і знову зібрав нас в церкві, в дому молитві. Господи, Ти знову відкриваєш для нас небо, Боже, торкаєшся наших сердець, Господи, і промовляєш так лагідно в наші серця, Господи, щоб ми пильнували в Слові, Боже, щоб ми не, не збочили, Господь, в нашому житті, Господи, але щоб все, все, Господи, що робиться сьогодні на цій землі, алілуя, через Твоїх дітей свідчило саме про те, що Ти царюєш. Алілуя, Ти Господь всемогутній, амінь, алілуя. Це Твоя влада, це Твоя сила, амінь, алілуя. В ім'я Ісуса Христа благослови. Благослови, Боже, і збережи своє насліддя, Господи, щоб ми перебували в церкві, Господи, не онлайн, Боже, а разом, Господь, щоб це була жертва спільності, Господь, вона така приємна для Тебе, Господи, коли діти сходяться, бачать один одного, вітаються, алілуя, славлять ім'я Твоє, амінь. Алілуя, вони не кажуть один одному здрасте, вони кажуть слава Господу, амінь, алілуя. І це відрізняє нас від людей цього світу, амінь. Алілуя, Боже, ми церква Твоя, Господь, алілуя. Алілуя, на, нарід пастви Твоєї, Господь. Ми дякуємо за нашого старшого пастиря, Господь, що він пильнує над Словом, алілуя, і навчає істині, Боже святий, в ім'я Ісуса, допоможи нам почути і виконувати це Слово, Господи, в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса Христа, Боже, Ти бачиш ці служіння, яке ще є перед нами, Господи, нічна молитва, благослови, Боже. Алілуя, алілуя, дай мудрості і сили, Боже, завтрашню евангелізацію благослови тих людей, які приходять до церкви, Боже, і вони вже стали так приємні один одному. Ми майже не наблюдаємо ніяких сварок, і вони дякують за те, що чують Боже Слово, і Ти приходиш і в їхні оселі, Ти зціляєш їх від хвороб, амінь. Ти змінюєш їх погляди на життя, амінь, алілуя. Алілуя, дякуємо, що саме в них ми спостерігаємо Тебе, Христос, алілуя, бо Ти працюєш, то Твої пронзені руки, Боже, то Слово, Господь, яким колись ми спаслися, сьогодні спасаються вони. Амінь, алілуя. І це Слово, воно не може змінитися повіки, амінь. Алілуя, Господи, допоможи нам бути чемними в служінні, в послусі, Господь, в виконанні заповідей Твоїх, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Благослови і збережи нас усіх, Господь. Алілуя, алілуя, Боже святий. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цих військових, Боже, які є в цьому списку, Боже, п'ятсот дев'яносто одна особа, Господь. Боже, благаємо Тебе, Боже, щоб вони жили, щоб вони були здорові, Господь, щоб вони були неушкоджені, Господи. Можливо, це виглядає ми про якусь казку, але ми про Слово Твоє і віру нашу, амінь. Алілуя, через яку Ти бережеш, Ти виходиш на зустріч, Господи, Ти прославляєш своє ім'я в життях тих людей, Господь, які сьогодні, ризикуючи своїм життям, дають нам можливість вільно збиратися, Господь, щоб робити Твою справу, Господи. І ми ще більше хотіли би молитися, ще більше просвячувати своє життя і на духовне збагачення, Боже. І тому просимо, Господь, за групу по підготовці до водного хрещення, за братів, які задіяні в цьому служінні. Боже, дай нам цього єднання, Господь, щоб всім разом зростати в пізнанні істини, Боже, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі, Господь, за всі молитви, за слово, яке ми сьогодні чули, за пісні, які лунали, Боже, за відчуття Твоєї присутності і Твого дотику до наших сердець, до наших деколи знеможених тіл, Боже, в ім'я Ісуса, благослови. Боже, ми прославляємо Твоє ім'я, віддаємо, віддаємося на Твою ласку. Хвала Тобі і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.